Як півтора роки війни змінили нашу молодь? Які проблемні питання найгостріше постають перед студентами з числа внутрішньо переміщених осіб? Чи готові адміністрації вишів і представники влади вчасно реагувати на актуальні запити молодих людей?
Коли є співпраця між студентами, між адміністраціями, між там владою міста, владою області, тільки тоді справді будуть досягнуті високі результати, і тоді буде розвиватися і молодіжний рух, і студентське самоврядування в конкретних закладах освіти.
Чим живе сьогодні студентство, про що мріє молодь, якою вони бачать майбутню Україну та своє місце у ній? Про все це і не лише говоримо сьогодні в ефірі телеканалу «Віта» із гостею студії програми «На часі», головою студентської ради Вінниччини Аліною Драчук. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, Аліно, що знайшли час і з нагоди Дня студента завітали до студії телеканалу «Віта».
Вітаю, дякую, що запросила.
А давайте з непростого питання почнемо. Ви все ж таки не перший день очолюєте студентську раду. Півтора роки війни вони пройшли на ваших очах. Як змінилась українська молодь, як змінилась робота самої студентської ради на Вінниччині? Що можна сказати сьогодні?
Угу. Почала наша робота під час війни, після ковіду. Тобто ми тільки звикли працювати в онлайні. Тут почалась війна, повномасштабне вторгнення, і ми розуміємо, що ми не можемо зараз в великих кількостях збирати людей, наражати їх на небезпеку. І, наприклад, якщо там при ковіді ми там працювали онлайн, в більшість переваги так, то зараз ми обов'язково, наприклад, при проведенні заходу звертаємо увагу, чи є укриття. Тому що приміщення, наприклад, там велика кількість людей, сорок, дев'яносто, сто, ясно, що потрібне укриття, і тому зараз ми більшість своїх заходів проводимо в молодіжному центрі «Квадрат», тому що воно є укриттям. Або ж якщо це, наприклад, якісь інші приміщення, то обов'язково укриття або дуже поруч, або одразу в цьому приміщенні, тобто це теж важливо. Плюс ми зараз більше орієнтуємось на популяризацію української мови, української літератури, тому що це питання стоїть нагальним в нашому суспільстві, в нашій державі. Якщо студенти, вони можуть бути такою е, ланцюжком таким лагідної українізації для там колег, це важливо, і підтримувати українське зараз теж дуже важливо.
А російська мова, вона ще лунає у студентському середовищі?
Ні, насправді вона і не лунала так, але коли е, є якийсь певний дуже обмежений, е, обмежені знання про українських поетів, про українських письменників, і от Студентська рада Вінниччини у нас є дуже класний проект «Культурні посиденьки». На них ми збираємо українську молодь, яка пише власні вірші і яка може там читати чужу творчість, е, тому і з таким е, саме шляхом поширювати українське, там, і співати кавери, і співати на гітарі власні якісь твори. Це дуже важливо зараз, тим паче, і збиратися в дружній такій атмосферній компанії під українські хіти, які там ще були написані до нашого народження, теж важливо, і це окунає нас в історію нашої країни.
Студентська рада працює і досі у своєму сталому форматі. Ви проводите засідання комітетів, працюєте в групах, проводите сесії.
Так, так. Е, у нас е, так за положенням, у нас є чотири е, щорічних сесії, тобто кожного кварталу ми збираємося повним складом наших делегатів. Перша – це звітньо-виборча, на якій нас було обрано, це був квітень минулого року.
Скільки делегатів збирається?
Зараз в студентській раді Вінниччини є дев'яносто делегатів з сорока п'яти закладів освіти усієї області. Тобто у нас така велика команда, яка працює за, за для розвитку. Дуже важливо, що делегати наші, вони є зв'язком між студентською радою Вінниччини і закладом освіти, з якого вони делеговані. Тобто, наприклад, якщо у нас відбуваються якісь заходи, якісь проекти, ми обов'язково поширюємо їх через серед наших делегатів в заклади освіти. От нещодавно ми були в Ладижині. Ми проводили наші класики, це таке відокремлення культурних посиденьок, де тільки е, там чужа творчість, чужі твори, де можна прийти їх і зачитати. Е, це було в Ладижині, в просторі в Ладижині. І саме там є Ладижинський фаховий коледж, який теж допомагав нам і організаційно, і були люди, були студенти теж, тому в такому форматі ми працюємо.
Робота в комітетах, яким чином вона побудована? Вона відбувається, наскільки я розумію, в межсесійний період.
Так.
Як діє студрада між сесіями?
У нас є комітет з культурно-масової роботи, соціальної роботи, освітньо-правовий комітет, міжнародний, прес-центр і комітет з працевлаштування та бізнес-комунікації. І от на нашій звітньо-виборчій можна так вважати, і на звітньо-виборчій конференції делегати вони обирають комітет, в якому хотіли працювати.
У нас така невеличка республіка справжня.
І так, вони влаштовують проекти, заходи, щотижня зазвичай мають засідання, на яких обговорюють поточні плани. І ми ще дотримуємося такої роботи, що ми працюємо за цілями. Тобто і президія, і кожен з комітетів ставить від собі п'ять цілей на місяць, і протягом місяця старається їх виконувати. Тобто цілі вони різноманітні, там від неформальної зустрічі до якоїсь там певної кількості зареєстрованих на захід, але саме це допомагає формулювати ті завдання, які от протягом місяця хочуть виконати в комітеті.
Чи існує якась звітність, чи існує моніторинг виконаних завдань, виконаних проєктів, аби вони не залишались на папері або не робились просто задля позначки?
Ми на початку каденції прописали собі календарний план, але, звичайно, буває таке, що ми десь від нього відходимо, тому що з'являються якісь нові виклики, якісь нові питання. Плюс, да, ми як хочемо, ну, так і будуємо свою роботу, але у нас є департаменти соціальної та молодіжної політики і гуманітарної політики.
Це живий організм.
Це наші такі друзі, наші порадники, ми можемо звітувати перед ними і звітувати, можливо, перед закладами освіти, але тільки тоді, от коли хочемо. І mm. скажу, що плануємо зробити таку велику звітність, тому що за час каденції цієї, яка була з квітня до зараз, вже було пророблено дуже багато роботи. Звичайно, хочеться ділитися цими результатами, щоб заклади освіти справді бачили, і, можливо, ті, які до нас ще не долучені, долучались до нашої роботи.
Ви вже сказали або згадали про своїх партнерів і порадників у лиці департаментів. Тоді не можу не поставити питання, як складаються взаємовідносини і співпраця між студентським самоврядуванням і місцевими органами влади. Діалог, я сподіваюся, відбувається на рівних.
Насправді так, дуже приємно мати підтримку з боку влади. Ми завжди знаємо, що можемо прийти там своїми питаннями, своїми проблемами до представників департаменту, там, до представників обласної військової адміністрації і знати, що нас вислухають, нам допоможуть і е, завжди підтримують, що б то не було. Наприклад, ми їздили в Ладижин, нам допомагала обласна військова адміністрація з пошуком автобуса. Тобто от навіть в таких, от, здається, деталях, але справді підтримка відчувається. І от нагородження, воно саме було від обласної військової адміністрації, обласної ради, тобто теж подяка, що вони нагородили справді тих активних, які цього справді заслуговують.
Я розумію, ви звертаєтесь по допомогу, звертаєтесь за порадою до представників органів місцевого самоврядування. А чи звертаються вони до вас з пропозиціями, можливо, і з запитом на ваші ідеї, або із проханням, аби ви долучились до якихось проєктів?
Так, наприклад, влітку до Дня молоді був проведений департаментом соціальної та молодіжної політики форум літній, і ми теж долучалися до роботи в якості волонтерів. Колеги теж влаштовували, там були відповідальні за якісь певні локації, якісь у них були певні відповідальні завдання. І от справді стараємося контактувати, плюс питання студентів внутрішньо переміщених осіб. Студентська рада Вінниччини вже мала декілька круглих столів з студентами внутрішньо переміщених осіб, але от закінчився прийом вступників, і ми ще раз надіслали на заклади освіти листи з проханням, щоб вони повідомили нам вже точну кількість, яка навчається в закладах освіти, студентів саме внутрішньо переміщених осіб, щоб знати, чи можна будувати роботу, взагалі яка кількість зараз студентів є внутрішньо переміщених осіб. І зараз інформація обробляється, і ми вже будемо знати, як далі працювати і планувати свою роботу саме от з цією категорією.
Чи з'ясовані основні запити молоді з числа внутрішньо переміщених осіб? Що показали круглі столи, про що йшла мова?
Угу. Про те, що іноді не вистачає такого матеріалу, де можна прочитати про заходи. Ну, тобто приїхали, наприклад, студенти сюди у місто Вінниця і не знають, куди піти, де себе зайняти. І тепер актуальними дуже є такі дайджести, наприклад, на там сторінках молодіжних центрів, на сторінках якихось організацій, органів там влади, наш, про те, що планується на якийсь там найближчий період, щоб студенти знали, куди вони можуть піти і чим зайнятися в якісь вечори, наприклад.
Не так давно, наскільки я знаю, у хабі «Місто змістів» був проведений чотириденне навчання таке у школі громадського лідерства. Як все відбулось, чия ідея, хто взяв участь і в цілому лідерські якості – це вроджена риса або Це навичка, яку можна розвинути.
Е, Я думаю, що лідерські навички – це точно те, що потрібно розвивати, і те, що можна розвинути. Тобто, справді, з такими якостями не народжується, тільки якась постійна праця, постійне самовдосконалення, воно може розвинути в тобі лідера. Е, Ти повинен брати на себе відповідальність, ти потрібен організовувати команду, ти потрібен, е, потрібно йти на ро-, е, якийсь ризик, потрібно йти постійно розвиватися кудись, не сидіти на місці, і тільки тоді можна справді виховати в собі от лідера.
А школа громадського лідерства, на кого вона спрямована, про що там йшла мова?
Ем, Вона була спрямована на студентів та на учнів старших класів. Там можна було навчитися писати, наприклад, проекти. Проектний менеджмент, він зараз є такою досить важливою темою, такою актуальною темою, тому що як писати проекти, як десь брати, наприклад, на них гроші, це теж було важливо. І, наприклад, е, і різні деба-, і організації, наприклад, по дебатам, Молодіжний банк ініціатив приходили і розказували свій досвід, як от зароджувались їхні організації, де вони брали натхнення, де вони брали ті самі якісь кошти невеликі, але все-таки на розвиток і створення організації. Тому я думаю, що лідерам було дуже цікаво почути від вже людей, які трошечки щось мають, щось знають, поділитися, тому що я пам'ятаю свої, наприклад, студентські роки, там ще перші курси десь, або шкільні, коли до нас приходили люди, які вже чогось досягли, ти сидиш, їх слухаєш і сама думаєш, от можливо, я буду працювати, я там буду розвиватися, вчитися, і от через багато років вже сама буду, буду комусь розказувати там свій життєвий досвід, як сама чогось досягала, як моя організація чогось досягала.
Тобто все ж таки для молоді необхідні такі приклади, наочні приклади живих людей, які пройшли певний шлях і можуть поділитися власним досвідом.
Так. Так, і дуже важливо, що в цих історіях не завжди, знаєте, історія про успіх. Завжди є історії про якісь факапи, про якісь такі ситуації, які збивали з пантелику, тому що це життя, це повинно, треба розуміти, що завжди будуть якісь перешкоди, завжди будуть якісь люди, які будуть бажати тобі десь зла. Ну, завжди таке буває, і потрібно орієнтуватися на те, що не буде все так просто і гладенько. Ні, будуть виклики, але е, сила в тому, щоб долати ці виклики, старатися їх долати.
До нашого ефіру ви розповіли мені, навели приклад дебатів, під час яких студенти дебатували із школярами щодо необхідності вступу до вищих навчальних закладів. Цікавий приклад, чому інколи виникає думка у молоді, що сьогодні вищий навчальний заклад, можливо, і не знадобиться їм у подальшому житті, і можна обійтись без навчання у вищій школі.
Так, дебати були однією з частин вчорашнього нашого свята, тому що потрібно розуміти, що от консультативно-дорадчий орган – це не агенція свято. Тобто якісь такі тільки розважальні заходи – це точно не наш пріоритет, якщо ми маємо там можливість якось захищати права студентів, якось розвивати їх там, чи це буде правопросвітництво, ми повинні використовувати цю можливість. І от дебати це були теж таким трохи навчальним десь елементом. Це були студенти е, і учні від учнівської ради Вінниччини, і ми говорили про те справді, чи потрібно і які взагалі є за те, щоб вступати в заклади вищої освіти, і проти.
Проти говорили про те, що це час витрачений, що, наприклад, цей час можна пройти якісь курси, десь швидше отримати якісь навички і піти, наприклад, працювати в іншу сферу. Але ті, хто за те, щоб вступати, все-таки це навички, це комунікація. Ти не сидиш, наприклад, вдома, ти постійно стараєшся з кимось комунікувати, вчити щось нове, спілкуватися з якимись іншими людьми, і тому думки розділилися. Але тема така актуальна, важлива і потрібно усвідомлювати, тому що все-таки були представники закладів не тільки вищої освіти, тому що студентська рада Вінниччини об'єднує вона і технікуми, і коледжі, тобто всі рівні, дуже було важливо, тому що, наприклад, студенти в коледжі думають, чи вступати мені до закладу вищої освіти, чи ні. От вони почули на дебатах якісь аргументи, якісь контраргументи і зробили вже свої висновки.
А ваша особиста думка з цього приводу яка?
Я думаю, що потрібно вступати в заклади вищої освіти. Це сто відсотків так, тому що ти отримуєш знання, але ти ще отримуєш такі софт-скіли – комунікація, там, здатність, стресостійкість, здатність мислити. Тобто я за те, щоб все-таки ці роки присвятити навчанню. Плюс, коли ти студент, то ти можеш не працювати, або можеш працювати. Досить багато зараз студентів.
Це прекрасний час і прекрасний статус для молодої людини.
Так, так, так. І це треба точно спробувати, тому що зазвичай оці студентські роки, вони залишаються в пам'яті на довгі роки, і ти, е, вже не знаю, будеш там старенькою бабушкою, да.
Це правда, я можу підтвердити цю тезу, воно дійсно так, потім їх будуть згадувати як найкращі.
Так, і шкодувати, що вони пролетіли так швидко.
Але по завершенню навчання все одно доведеться шукати роботу, і, наскільки я знаю, протягом трьох днів не так давно відбувався всеукраїнський форум для представників молодіжних рад під назвою «Як працювати під час війни».
Мгм.
Дійсно, для молоді це питання зараз стоїть просто рубом.
Мгм.
І все ж таки, то як воно працювати сьогодні під час війни?
Е, це виклики, але це можливо, і наша молодь доводить, що вона працює під час війни і досить активно. Це там і волонтерство, і, наприклад, студенти-медики теж активно долучаються, і багато студентів зараз служить, воює, тому... А ті, хто залишається тут зараз, хто ще там не може там або воювати, або допомагати десь в медичних службах, вони відпрацьовують, вони роблять якісь заходи тут. І це були представники, сто сорок представників з двадцяти чотирьох областей України, всі з'їхалися до Вінниці, е, і працювали, думали над тим, як стр-, працювали якісь стратегії, різні воркшопи, були фасилітації, якісь, е, виклики теж були. Таке навчання невеличке, як от, яке бачення зараз молоді, яка працює, і колись в майбутньому. Тобто це теж, ну, важливо досить пам'ятати. Наприклад, «Світ громад» – це така класна гра українська, коопераційна, яка, е, перекидає тебе в громаду, яка в занедбаному стані, там з неї виїжджають люди, виїжджають молодь. Але коли ви кооперуєтеся, там шість гравців, наприклад, кооперуєтесь і виводите цю громаду в розвиток, будуєте бізнеси, будуєте якісь колективні і комунальні заклади, там, будуєте дороги і стараєтесь в кооперації робити все, то громада буде розквітати.
Форуми, форуми і такі е, ігри, які можуть допомогти набути пев, певних навичок, це дуже добре. Але чи говорите ви напряму із роботодавцями?
Угу.
Чи розуміють роботодавці запит молоді? І натомість, чи розуміє молодь потреби роботодавців на ринку?
Угу. Нещодавно Комітет з працевлаштування та бізнес-комунікацій Студентської ради Вінниччини зробив новий проект Company Visit, де є е, можливість цей проект відвідувати різні бізнеси та підприємства. Вже були в косметесі та правоавтоматиці і наживу бачили, як от працюють підприємства. І минулого року ми запустили проект стажування в службах, управліннях та департаментах Вінницької обласної військової адміністрації. Тобто будь-який студент міг заповнити реєстраційну заявку, вибрати собі там період стажування і вибрати той департамент, в якому він би хотів пройти стажування, і там, наприклад, два тижні, три тижні, місяць працювати і виконувати якісь там певні завдання, знайомитися з структурою цього департаменту. І якщо там по завершенню, це вже там старші курси, вони могли досить легко отримати роботу, як тільки якщо себе гарно зарекомендували і справді показали, що ті теоретичні знання, які вони отримують в університетах, там в закладах освіти, вони можуть показати класно і на практиці.
Що ще раз підкреслює важливість бути студентом, навчатися у вищому навчальному закладі, більш того, працювати у студентській раді, мати відношення до студентського самоврядування – це відкриває достатньо дверей.
Так. Можливостей, так, насправді. Але ще не потрібно забувати про заклади, наприклад, фахової передвищої та професійно-технічної освіти, про коледжі, про технікуми, тому що там теж навчаються люди, дуже активні студенти, які теж, так, які теж мають професії зараз актуальні і важливі будуть теж завжди.
Цілком погоджуюсь. Інструменти електронної демократії, що це таке, наскільки це можливо, наскільки це впроваджено, як давно почався цей, цей процес, наскільки вони дієві?
Угу. Студентська рада Вінниччини має в планах провести опитування одночасно по всій області серед закладів освіти з одним єдиним питанням. Чи працює студентське самоврядування у вашому закладі освіти? Наприклад, там в Козятині є там заклад освіти, в Жмеринці, умовно, там в Вінниці.
Мається на увазі, працює формально, просто є узгоджено на папері, або працює дієво і реально.
Там так. Це буде в варіантах відповідей, щоб студенти вибрали от саме як працює. І тоді ми будемо знати, що в умовному Козятині студентське самоврядування працює погано, бо існує тільки на папері. І студентська рада Вінниччини буде розуміти, що нам потрібно їхати в Козятин, нам потрібно там з Козятинським закладом освіти проводити якісь спільні заходи, або там якось профасилітувати їх, розказати там про свій досвід, можливо, напрацювати спільну стратегію, положення про роботу.
Іти в департамент освіти.
Так, іти в департамент гуманітарної політики разом з департаментом гуманітарної політики якось вирішувати це питання. А якщо, наприклад, в умовній Жмеринці студентське самоврядування працює класно, то їх можна запрошувати в Козятин, ділитися досвідом. Тому от в нас це поки що в планах за допомогою ЕДЕМ, платформи ЕДЕМ. Я дуже вірю про те, що ми таки зможемо реалізувати це опитування і будемо мати вже таку актуальну інформацію по громадах, тому що все-таки ми обласний орган і дуже важливо.
Коли можемо сподіватися на перші результати?
Дуже важливо зараз запустити це опитування, тому що платформа ЕДЕМ, вона активно розвивається, і я думаю, що десь, можливо, з наступного семестру навчального ми вже зможемо його запустити.
Наскільки молодь сьогодні розуміє важливість захисту навколишнього середовища, наскільки питання екології турбують молодь, наскільки вона здатна долучатися до вирішення цих питань?
Мгм. Молодь зараз активно долучається до таких питань. Наприклад, був Всесвітній день прибирання, молодь активно до нього долучалася, плюс існують різні такі молодіжні організації екологічні, які вчать, здається, примітивного, як сортувати сміття. Але коли ти сам не будеш сортувати його вдома, то що можна буде очікувати від інших? Тому це дуже важливо починати оцю, цей процес навчання саме з себе, і тільки тоді вже можна буде там поширювати його, наприклад, в маси, або там ділитися досвідом, або різні екологічні форуми. Ми проводили на початку нашої каденції, проводили екологічний форум, де студенти, команди, вони могли написати якісь свої коротенькі проекти на якусь екологічну тематику і виграти там невеличкі подарунки від наших партнерів. Тому так.
З огляду на те, що ви сказали, і більш того, те, як ви сказали це, ваша моторика, ваш захват і ваша впевненість у ваших словах, ну, принаймні мені дає підстави думати про те, що активність української молоді, вона сьогодні, ну, навіть зашкалює, часи вимагають, аби молодь була активна, сьогодні більш ніж колись.
Так.
А чи виходите ви на міжнародний рівень? Чи чують голос української молоді за кордоном? Про що ви говорите і що отримуєте натомість? Що чуєте у відповідь?
Я ще є в Українській асоціації студентів, це такий український студентський орган, і нещодавно Українська асоціація студентів разом з студентами, парламентом студентів Польщі влаштувала діалог студентської єдності. Він був поділений на дві локації в місті Львові та місті Києві, і я мала можливість поїхати в Львів, трохи поспілкуватися з польськими студентами, тому що були представники і польських студентів, і наших українських. І от в такій кооперації ми там, наприклад, слухали про різні організації і всеукраїнського, і більш локального рівня. Студентська рада Вінниччини є досить таким яскравим кейсом через те, що в інших областях немає от саме схожих таких, і немає таких, які працюють давно. Тому що Студентська рада Вінниччини була створена в сімнадцятому році, десь всередині листопада до Дня студента, тобто вже досить таки в сімнадцятому, так, тобто вже шість років ми активно працюємо, і є чим поділитися, є вже якась інституційна пам'ять, якою можна поділитися.
В дві тисячі сімнадцятому.
І потім колеги переїжджали в Львів, де також мали зустрічі з представниками міністерства і освіти, і технологій наших сучасних. І потім ще мали такі відвідини міст, міст героїв Ірпеня та Бучі, щоб показати, що зробила російська агресія в Україні, які, якої шкоди завдала. І студенти-поляки, вони розуміли, вони бачили це на свої очі, і вони розуміли, що от справді цю інформацію про війну в Україні потрібно поширювати, тому що не скажу, що світ забуває, але все одно хочеться постійно нагадувати, тому що ми кожного дня чуємо тривоги, ми можемо чути обстріли, можемо чути вибухи. І добре, що у нас в місті спокійно, але ж прифронтова зона, там взагалі важко людям там знаходитися, дуже важко. І ні про яке навчання там, ясна справа, не може йти. Там Запоріжжя, яка частина області окупована, ну, університети не можуть вийти на офлайн навчання. Якщо ми собі тут можемо це дозволити, то це дуже добре.
І от поляки, вони наші друзі, вони наші партнери, і вони повинні теж доносити інформацію про те, що от в яких умовах навчаються наші студенти, в яких умовах вони стараються виживати, працювати, поєднувати навчання з громадською активністю. На саме це і був покликаний цей діалог студентської єдності.
А польське студентське самоврядування, її модель польська, вона схожа на українську? Вони побудовані так само чи, можливо, ні? І яка проблематика спільна, а яка відмінна між нами і нашими братами-поляками?
Насправді трошечки різні системи в Україні і в Польщі, але все одно є, наприклад, в студентському дозвіллі ми досить сходимося в тому, що студенти не потрібні от тільки вчитися в університетах, вони повинні ще й мати якусь неформальну освіту, тобто це точно якісь, можливо, курси на різних е, міжнародних платформах е, для того, щоб здобувати якісь інші навички, не тільки ті, які ти навчаєш в університеті, якісь інші професійні, можливо, або зовсім не пов'язані, але просто цікаві. Це теж важливо, от неформальна освіта, діджиталізація теж важливе питання. Наприклад, у нас є студентський квиток в Дії. Ну, це дуже зручно насправді, і цим досвідом можна пишатися і можна поширювати його в маси.
А українська вища освіта, вона так само, як і вся європейська, вона побудована за принципи Болонської системи.
Угу.
Польська освіта не виключення, але чи можна говорити про те, що вища школа європейських країн більш вільна, не така структурована, не така академічна?
Угу.
Чи варто у вищій школі України впровадити такий досвід?
Ну, в Польщі там зазвичай більше практики, тобто у них немає більше якихось таких лекцій, у них більше це все спрямоване вже на одразу якісь там е, практичні спрямування. Я думаю, що у нас все досить непогано, як в закладах освіти, які хочуть розвиватися, які мають для своїх студентів, наприклад, бази практик, якісь підписані співпрацю з різними підприємствами, організаціями, де вони можуть відправляти своїх студентів, ділитися досвідом, отримувати якісь нові знання, а потім працевлаштовувати туди своїх студентів. Якщо таке в закладі освіти є, то це дуже класно.
Тобто, за великим рахунком, будь-який виш України може бути прогресовим і модерним.
Так, так, тільки якщо захоче.
Просто потрібно бажання і впровадження певних практик.
Так. Так, і дуже важлива кооперація з студентським самоврядуванням. Тобто це не має тільки йти з боку адміністрації, це ще має йти від студентів, тому що тільки тоді, коли буде ця кооперація, буде і розвиток навчального закладу. Тому що студенти можуть пропонувати, адміністрація підтримає і вийде щось класне. Або навпаки, адміністрація пропонує, студенти розуміють, що це справді класно, теж підтримують, кооперуються, працюють спільно і тоді досягають високих результатів. Тільки так.
А, Аліна, скажіть, будь ласка, чи ми можемо говорити про те, що у сучасної української молоді є чітке розуміння того, що повоєнна відбудова України – це, за великим рахунком, буде саме їхнім завданням? І чи достатньо сьогодні вища школа пропонує переліку необхідних професій, спеціальностей, які знадобляться у повоєнній відбудові України, і будуть необхідні на ринку праці?
Угу. Е, Молодь українська, вона вже відбудовує нашу країну. Є така програма «Будуємо Україну разом», де молодь з усієї країни, вона, наприклад, збирається разом і в якійсь громаді відбудовує, наприклад, молодіжний центр, тобто там чи робить ремонт, чи якось його реконструює. Тобто молодь вже розуміє, що вони не майбутнє нашої країни, вони є вже сьогоденням. І тільки тоді, коли оце приходить в голову, ти повинен розуміти, що зараз на своєму місці ти повинен працювати, ти повинен вчитися, ти повинен розвиватися для того, щоб вже відбудовувати країну і мати змогу відбудовувати її вже потім, після нашої перемоги. Тобто це дуже важливо розуміти. З приводу професій, професій зараз актуальні, наприклад, психологи, реабілітологи, вони є представлені в закладах е, вищої освіти, тому ті студенти, які справді цим цікавляться, які бачать себе в цьому, вони їх, звичайно, обирають, і я думаю, що будемо мати е, кваліфікованих спеціалістів. Тільки головне не забувати вчитися, тому, тому що ці все-таки навички якісь теоретичні, які ти отримуєш в університеті, вони теж важливі, і щоб потім вміти застосовувати їх на практиці. Хоча буває таке, що вони проходять практику і вже, наприклад, на парах розуміють всю цю теорію якось легше. Таке теж буває і таке теж важливо.
А наскільки ви є прихильником того, що аби стати фахівцем, все ж таки краще навчатись на заочній формі навчання і паралельно працювати? Є багато прихильників саме такої схеми навчання, хоча не менше прихильників сталої академічної освіти в стінах вищого навчального закладу, а робота – це вже потім.
Е, Я зараз стараюсь поєднувати і навчання і роботу, і, наприклад, громадську активність. Да, іноді це не ва- це важко, справді, це вимагає там зусиль, сил, так, часу, так.
Ну, це дійсно, да, давайте чесно скажемо, скажемо, це важко.
Це важко, так, але коли ти розумієш, що тобі там потрібно навчатися для того, щоб бути кваліфікованим спеціалістом, тобі потрібно розвиватися в громадському секторі, тому що це там відбудова країни, це ти вже зараз робиш великий вклад і в своє майбутнє, і там майбутнє там міста, області, країни, але ти ще повинен працювати, тому що ти хочеш бути десь більш незалежним від батьків. Так, це важко, але студенти, які можуть це поєднувати і там старатись на високому рівні, це дуже класно. На заочній формі навчання можна навчатися, якщо ти цього хочеш. Ти будеш слухати лекції, ти будеш виконувати практичні, так само, як, наприклад, академічно навчаючись в університеті, тільки тоді, коли ти цього хочеш. Коли ти це не просто для галочки, а коли ти справді хочеш якісь знання для того, щоб потім застосовувати їх. Тут без питань. Тільки оце от бажання всередині, і все буде обов'язково.
Я чую впевненість в ваших словах і переконаний, що саме так а, і станеться. І саме це і є дієвою моделлю для будь-кого із представників української молоді сьогодні. Аліна, я дякую вам, що ви знайшли у своєму насиченому графіку трохи часу, аби завітати до нашої студії, і я вам дякую за розмову.
І я вам дуже дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. У підсумку, мабуть, можна сказати лише одне: вища освіта, вона дійсно потрібна. Але не потрібно думати про те, що у стінах вищої школи ви маєте лише очікувати, коли вам дадуть знання. Їх потрібно шукати, їх потрібно здобувати, їх потрібно прагнути, і тоді у всіх нас точно все буде добре.